Вітаю, вельми шановне панство, пані та панове. Я пропонувала вам обрати ваш варіант розкладу, який вам до вподоби, на яку тематику. І ви обрали п'ятдесят відсотків зайняло енергетичний стан і розклад книга тіней. Тому давайте розпочнемо з енергетичного стану, я так розумію, цікава тема, і потім будемо робити наступне відео книга тіней. Хочу зауважити, що розклади загальні, одна позиція. Прошу вас написати в коментарях, можливо, свої якісь пропозиції, можливо, вас більш щось турбує, якась тематика, наприклад, кохання. І ви можете просто написати в коментарях свої пропозиції, щоб освітити цю тему на каналі. Я буду дуже вам вдячна за це. І так, діагностика енергетичного стану, який ви обрали. Цей розклад допомагає зрозуміти, чи є на вас чи іншу людину магічний вплив. І якщо так, то який саме, тобто енергетичний ваш стан. Давайте на Таро Тото ми подивимось загальний ваш енергетичний зараз стан людини, яка зараз дивиться цей розклад. Буду використовувати різноманітні таро, тому розслаб, розслабтеся, приберіть небажані думки, подумайте тільки про себе і слухайте уважно сигніфікацію. Загальний енергетичний стан вас. Який зараз у вас стан? Закрита. Тобто порожня карта, вона закриває. Давайте подивимось на чаклунському таро, тоді розкриємо ще. Таро Тота говорить про те, що у вас тут чи не хочуть розповідати колода про ваш енергетичний стан, чи щось є таке, що потрібно дізнатися. Загальний енергетичний ваш стан.
Потім карта може сказати, що ваш стан зараз сильний, збалансований із великим потенціалом для реалізації ваших задумів. Ви перебуваєте в моменті змін і відкриття нових горизонтів, маючи при цьому підтримку як внутрішніх ресурсів, так і зовнішніх сил. І порожня карта, яка тут вийшла, вона більше нагадує мені про початок, який зараз ще не розкривається. Тобто, можливо, ви захищені. Ще це може карта вказувати, <clears throat> наприклад, якщо у вас є захист, ви робили захист або зверталися до майстрів для захисту, можливо, ви робите якісь дії, пов'язані з захистом себе, то порожня карта може вказувати, що людина насправді закрита від просмотру. Також порожня карта – це може бути чиста сторінка, аркуш, новий початок, свобода від минулих обмежень. Також може бути можливість створювати своє життя з чистого аркушу, і також це свідчить про відкритість до нових можливостей та енергетичного потенціалу. Отак нам розповідають карти, хоча карти дуже гарні, і фортуна, жрець, маг, дев'ятка пентаклів. Ну, у вас стан насправді дуже міцний, і тут є ще про те, що вас вищі сили можуть захищати і давати підтримку. Я це бачу дуже класно. Тобто, насправді класні карти. Давайте подивимось тоді наступні питання, які хочеться освітлити. Чи є магічний вплив? Так, ні, навірно, от по цій колоді, по Чаклунському таро я все ж таки подивлюся. Чи є магічний вплив на вас, так чи ні?
Взагалі-то цей комбінація цих карт не вказує. Взагалі у вас ще є підтримка роду по десятки пентаклів, це ще родова, родова карта, яка вказує на підтримку вас. І що можна сказати по цим картам? У вас магічного впливу немає. Е, немає. По цим картам немає. Ваш стан та обставини більше зумовлені вашими власними емоціями, вашими власними виборами та зв'язком із минулим, а не зовнішнім або магічними якимись маніпуляціями. Тобто тут пов'язана інша доволі ситуація, і не можна тут взагалі сказати, по цим картам вони вказують на те, що у вас внутрішня йде боротьба і взагалі ви закриті по двійки мечі, ви закриті, ви сонячні, ви четверту, четверта, п'ята чакра, вона закрита, і сонячне сплетіння, серце у вас закрите, тобто тут ви, вас оберігають, ви, можливо, у вас є оберег, або, можливо, ви під захистом, під захистом вищих сил, під захистом роду, під захистом взаємодії з силами. Тут вказано про те, що людина захищена. І тут аспекти пов'язані з вашими життєвими обставинами. Тут немає далі на що дивитися, тому що я не бачу тут, щоб, наприклад, дивитися питання природа впливу, джерела впливу, тому що тут все чисто. І я вас з цим вітаю. Насправді це дуже добре. І по порожній карті ще хочу раз нагадати, що ви людина, яка закрита, і, можливо, це ваш захист особистий або захист, який зроблений, або вищі сили так вас оберігають рід. І тобто, дуже гарні карти тут вийшли. Я вас з цим вітаю.